When I was young,
Коли я був молодший,
which was not too long ago,
як ви можете зрозуміти, не було так давно,
I heard someone tell me
я чув, як мені говорили,
that the Old Testament wasn't important.
що старий заповіт, він не дуже важливий.
But as I got older,
Але коли я підріс,
I noticed that I need to pray for that person.
я зрозумів, що мені потрібно молитися за ту людину.
Because I read in a verse in the Bible where it says that all scripture is from God
Тому що я прочитав вірш, що написано, що все Писання, воно є Богом натхненне.
and that the Old Testament was useful.
І що старий заповіт, він також дуже корисний.
And that there's a reason that the Old Testament is in the Bible.
І саме по якійсь причині, по важливій, що старий заповіт, він є в Біблії поміщений.
Even though the parts that we may say is boring is important.
Навіть деякі такі частини Біблії Старого Заповіту, які ми думаємо, що вони є скучні, вони є важливі.
Even the parts where it talks about all those families in the Bible.
Навіть ті місця, де написано про сім'ї, про родини,
There's still a lesson to be learned.
є також урок, який ми можемо взяти для себе.
We have the five books of Moses,
Ми маємо п'ять книг Мойсея,
the historical books, we have the poetic books.
історичні книги, маємо поетичні книги.
But I'd like to focus on one book in particular,
Але я хочу звернути нашу увагу на одну книгу по-особливому.
and it's written in the section with the minor prophets, the smaller prophets.
Вона поміщена в частині, яка називається «Книга малих пророків».
And I'd like to focus on a prophet named Hosea.
Я хочу звернути нашу увагу на, на пророка, якого було звати Осія.
This prophet was during the time of Israel and Judah split,
Він був пророком, коли Юдея і Ізраїль вони розділились, були розділені.
and the king Jeroboam the Second was ruling northern Israel.
І Північне царство було під царюванням Єровоама Другого.
And we see that Israel is under sin.
І ми бачимо, що Ізраїль, він знаходився в гріху.
Israel is sinning against God, disobeying, being in idolatry.
Ізраїль, він грішив, не був, був непослушний Богу і служив іншим різним богам, ідолам.
And Hosea is trying to tell them to repent.
І Осія намагається їм донести, що їм потрібно покаятись.
That's a whole sermon for another time.
Це є інший, інша проповідь на другий раз.
But I'd like to focus on one part of Hosea's life that's very interesting.
Але хочу звернути нашу увагу на одну частину з життя Осії, яка є дуже важлива.
God commanded Hosea, this prophet, to do something that is strange in our terms.
Бог сказав, наказав цьому пророку щось зробити таке, що на, на наш погляд зараз буде дуже дивним.
If God would have commanded us to do this, we would be a little hesitant.
Якби Бог нам це сказав зробити, я думаю, що ми б сумнівалися.
Let's all turn to Hosea chapter one, verse two.
Давайте відкриємо книга пророка Осії, перший розділ, другий вірш.
In Hosea chapter one, verse two, it says, "The beginning of the word of the Lord by Hosea. And the Lord said to Hosea, Go, take unto thee a wife of whoredoms and children of whoredoms, for the land hath committed great whoredom, departing from the Lord."
Ось початок слова Господнього до Осії, коли Господь промовив до Осії. Йди, візьми собі жінку-розпусницю, та й матимеш дітей розпусти, бо дуже чинить розпусту цей край, покинувши Господа.
This is a very interesting request from God.
Є дуже така цікаве прохання від Бога.
Usually we're taught to find someone that is pure,
Як правило, нам говориться, щоб ми шукали щось чисте.
that to find a spouse that goes to church, loves the Lord, and will be obedient unto God.
Шукати дружину така, яка ходить в церкву, яка послушна Богу, яка любить Бога.
We wouldn't want to marry someone that's committing adultery.
Ми б не хотіли б такого, таку дружину, яка займає, займається розпустою.
And when I first read this verse, I was, I asked God, God, why did you make this man do that?
Коли я перший раз прочитав, коли впало мені це місце в очі, я подумав, Боже, чому ти заставив цього чоловіка так зробити?
But we need to be careful of what it says and look at the second part of this verse.
Але ми повинні бути обережними, щоб подивитися, зрозуміти, що там є, подивитися на другу частину вірша.
I would like to read the second part of this verse in verse two. It says, "Go, take unto thee a wife of whoredoms and children of whoredoms, for the land hath committed great whoredom, departing from the Lord."
Тут каже так: йди візьми собі жінку-розпусницю, та й матимеш дітей розпусти, бо дуже чинить розпусту цей край, покинувши Господа.
We see here that God wanted to show an illustration.
І можна побачити тут, що Бог хотів показати якусь ілюстрацію.
A symbolism of what, though?
Але що вона мала символізувати, ця ілюстрація?
God wanted to show his relationship towards Israel.
Бог хотів показати його відношення до Ізраїля.
We see Hosea marry a adulterous woman,
І ми бачимо, що це Осія, він одружується на цій розпусній жінці,
and they have kids together.
і в них народжуються діти.
And if you look through the book, you see that each of these kids' names had meaning behind them.
Якщо б далі читати, дивитися, що кожна з цих дітей, кожен з дітей мав ім'я, яке мало велике значення.
These, all of these names reflected God's feelings towards Israel.
Всі ці імена, вони відображали Божі почуття до народу ізраїльського.
How much Israel has fallen away,
Як багато народ ізраїльський відпав від Бога,
how much they've disobeyed God in general.
як багато вони в загальному проявляли непослух до Бога.
And we see that in the following chapters, the wife leaves Hosea.
І в наступних розділах ми бачимо, що дружина, вона залишає Осію.
And she becomes an adulterous woman, committing adultery with many other men.
Вона залишає його і чинить розпусту з іншими чоловіками.
She leaves the kids, she leaves the prophet, she leaves everything.
Вона залишає дітей, залишає пророка, все залишає.
And we see Israel left God's side.
І ми бачимо, Ізраїль, він залишив Божу сторону.
God brings them out and makes a covenant with them.
Бог виводить Ізраїля, робить з ними завіт.
He brings them out of slavery, out of Egypt,
Він виводить їх з рабства, виводить їх з Єгипту,
brings them to the promised land.
приводить їх в обітовану землю.
And we see that they still obey, disobey God.
І все одно ми бачимо, що вони не слухають Бога.
And they disobey God and they disobey God. And Hosea is trying to tell them to repent,
І вони продовжують не слухати Бога, не слухати Його. І Осія закликає їх, щоб вони покаялися перед Богом.
or they will be taken into captivity.
Або, напроти, тоді їх заберуть в рабство.
And we see this symbolism, this illustration going on in these first two chapters.
І в цих перших двох розділах ми бачимо, як продовжується ця ілюстрація.
But I'd like to turn to Hosea chapter three, verse one.
Але хочу перекинути декілька сторінок, третій розділ, відкрити третій розділ, перший вірш.
We see something beautiful happen here.
І тут ми бачимо щось дуже красиве, що сталося.
We see here in verse one, Then said the Lord unto me, Go yet, love a woman, love a woman beloved of her friend, yet an adulteress, according to the love of the Lord toward the children of Israel, who took to other gods and loved flagons of wine. So I bought her to me for fifteen pieces of silver, and for an homer of barley, a, and a half a homer of barley. And I said unto her, Thou shalt abide for me many days, thou shalt not play the harlot, and thou shalt not be for another man, so will I also be for thee.
З першого вірша такі слова. «І сказав мені Господь, іди ще і полюби таку, що її чоловік любить, а вона живе в перелюбі, так само, як Господь любить синів Ізраїлевих, а вони до інших богів прихиляються і смакують виноградні коржики. І купив я собі її за сто сімдесят два грами срібла і за триста тридцять літрів ячменю. І сказав я їй, довгий час залишайся у мене, не чини перелюбу і не будь з іншими, таким же я буду для тебе».
We see Hosea do something very surprising.
Бачимо, що Осія робить щось, е, щось здивоване.
Well, to me, it was very surprising when I first read it.
Для мене це було дуже дивне, коли я прочитав.
When I first read it, I was shocked in a way.
Коли я перший раз прочитав, я був якби вражений дуже сильно.
Usually our initial reaction would be, why, why would you go back to her?
Наша перша реакція була би така, що чому я маю вертатися до неї?
But we see Hosea come to his wife,
Але бачимо, Осія прийшов до своєї дружини,
pay off her debts,
заплатив всі її борги
and bring her to him.
і привів назад її до себе.
Hosea didn't do anything wrong.
Осія не робив щось неправильне.
His wife was the one that left him.
Його дружина, вона з своєї волі залишила його.
His wife was the one that committed adultery.
Саме його дружина, вона вчинила, вчинила перелюб.
And yet, Hosea came back.
Але ні, Осія прийшов до неї сам.
And we see God wanted to emphasize this symbolism.
І ми бачимо тут, що Бог хотів поставити якби наголос на цьому символі.
As I've mentioned before, God took Israel out of Egypt,
Як я раніше сказав, що Бог вивів Ізраїль з Єгипту,
brought them to the promised land.
привів їх в обітовану землю.
They sin and they sin and they keep on sinning.
Вони грішили, грішили і продовжували грішити.
They've been taken into captivity.
Їх взяли в полон.
But where do we see God paying off the debts and receiving Israel?
Де ми можемо побачити, що Бог заплатив борги Ізраїля і визволив Ізраїля?
And he just doesn't do this with Israel.
Він робить це не тільки з Ізраїлем.
We see that he sends his only begotten son.
Ми бачимо, що Він послав свого однородженого сина.
His son from his heavenly throne comes down to earth.
Його син з небесного престолу приходить вниз на землю.
He sees the sinner.
Він бачить грішника.
He becomes a man and dies for this sinner.
Він стає людиною і помирає за грішника.
God did not need to do this.
Богу не потрібно було це робити.
For us, it was necessary.
Для нас було це необхідно.
But for him, he didn't gain anything.
Але для нього не було, він нічого з цього не приобрів.
He didn't gain any power from this.
Він не приобрів ніякої сили собі більше.
But God wanted to have that relationship with you,
Але Бог хотів мати це спілкування, мати ці відносини з людиною.
to have that covenant with man, and to have that relationship all throughout the rest of their lives.
Щоб створити цей завіт з людиною і мати ці добрі відносини далі.
As far as the beginning of humanity,
Якщо подивитись на початок людства,
we see God created Adam and Eve for that purpose.
що Бог створив Адама і Єву для цієї цілі,
But they sinned, they disobeyed God.
але вони згрішили і не послухались Бога.
And throughout all these years, we see sin and disobedience towards God.
І на протязі цих багатьох років ми бачимо тільки гріх і непослух до Бога.
But we see that Jesus comes and redeems us of our sin.
Але бачимо, що Ісус, Він приходить, щоб викупити нас від наших гріхів.
Praise God.
Слава Богу!
Praise God that we have a king, the King of Kings is willing to come and save us.
Слава Богу, що Цар царів забажав прийти і врятувати нас, спасти нас.
He was willing to leave his heavenly throne
Він сам захотів залишити свій небесний престол,
just to save someone like me and you.
щоб спасти когось такого, як я і ви.
We all know that we're not perfect.
Ми всі знаємо, що ми є недосконалі.
Especially me, I'm not perfect.
Особливо я, я недосконалий.
But yet, we see that God still loves us.
Але все-таки ми бачимо, що Бог любить нас.
And just as the prophet Hosea came and paid off the debts of his wife,
Так само точно, як пророк Осія прийшов і заплатив ці борги за його дружину.
Jesus Christ paid the debt for our sins.
Ісус Христос заплатив борги за наші гріхи.
And as children of God, after we accepted Jesus Christ into our life,
І коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє життя, що ми робимо?
what do we do? What do we do in times of heartache?
Що ми робимо, коли в нас біль?
We uh, take example of what the previous preacher said,
Ми візьмемо приклад з попереднього проповідника,
that through the, all the circumstances, through all the trials,
що які б не були в нас ситуації, які б не були б в нас переживання,
we need to look towards God and praise Him.
ми повинні дивитися на Бога і прославляти Його.
There's a beautiful American Christian song that I always love listening to.
Є одна американська дуже красива пісня, яку я дуже люблю слухати,
It says in the chorus that through it all, I've learned to trust in Jesus.
що один з рядків говорить, що через це все я навчився довіряти Ісусу.
Through all the storms, through all the pain in the world,
Через всі шторми, через різні болі, які є в світі,
I've learned to look to Jesus.
я навчився дивитися на Ісуса.
And as Christians in this dark world,
І як християни, які є в цьому темному світі,
many people don't have that hope.
багато людей, вони не мають цієї надії.
We need to be pillars of truth in our, in our day and age.
Ми повинні бути цими, цими стовпами правди.
I'd like to say a little example to help us understand this.
Я хочу привести для нас невеличкий приклад.
Imagine you're driving on the road
Уявіть собі, що ви їдете на дорозі.
and you're driving a little bit above the speed limit.
І ви їдете чуть-чуть більше е, з-під ліміту.
And you see a cop is driving behind you.
І дивитесь, за вами їде поліцейський.
And you press the brake a little bit and go a little slower.
Ви, ваша реакція буде, що ви нажмете на тормоза чуть-чуть і помаліше будете їхати.
But then you see the cop without his lights on speed past you.
Але потім ви побачите, що поліцейський без ніякого світла просто нажме на газ і проїде повз вас.
And you look at the cop and tell yourself, hey, if he's doing it, I can do it.
І ви подивитесь на поліцейського і подумаєте, якщо він робить, йому можна, то мені теж можна.
And you start pressing the gas a little bit.
І тоді ви ногу переставите на газ і трошки додаєте газу.
And you're speeding and you're enjoying life because, and you're comfortable because you saw the police car speeding.
І ви собі їдете, насолоджуєтесь краєвидом і перевищуєте швидкість, тому що ви побачили, що поліцейський перевищує також.
But then you see the police car slows down a little bit.
Але потім ви дивитесь, що ця поліцейська машина знову збавляє швидкість.
And he pulls you to the side.
І він тоді зупиняє вас.
And he tells you, I'm giving you a ticket for speeding.
І тоді він говорить, що я даю вам тільки за те, що ви перевищили швидкість.
You may ask him, what, what for? You were speeding with me.
Ми запитаємо, за що? Ти ж також перевищував зі мною разом.
But the police officer said, no, no, you were speeding. I'm fine. You were speeding.
Він скаже, ні-ні, в мене все нормально, ти перевищив швидкість.
Who's wrong here?
Хто тут винуватий?
Both of them.
Той і той.
Because the police car was speeding also.
Тому що поліцейська машина перевищила швидкість також.
Both of them are under the law.
Вони є, обоє є під законом.
Just because the police car is speeding,
Тільки тому, що поліцейська машина вона перевищила швидкість.
without his lights on,
Без його цих е, світло, яке вказує, що він може їхати скоріше.
he's still under the law.
Він також знаходиться під законом.
And we see that many a times, us Christians, we may be like those police cars.
І часто в нашому християнському житті ми можемо бути як ці, як ця поліцейська машина.
But we don't have the lights like him to bypass the rules.
У нас просто немає цих е, таких спеціальних маячків, які ми можемо, які дозволяють нам перевищувати швидкість або нарушати закони.
But we are the pillars of truth in this world.
Але ми являємося цими, е, цими стовпами правди в цьому світі.
And if an unbeliever sees us sinning constantly,
Якщо грішник побачить на нас, що ми постійно грішимо,
they'll take example of this and use it in their own lives.
він візьме цей приклад, який я привів, і в своє життя.
So, brothers and sisters, I'll, I want you guys to remember this,
Брати та сестри, я хочу, щоб ми запам'ятали це,
that the God of heaven and earth came and paid up for our debts.
що Бог, Творець неба і землі, прийшов на землю, щоб заплатити наші борги.
We've disobeyed him.
Ми його не слухались,
We've sinned against him.
ми згрішили проти нього,
And yet he came and paid for our debts.
але все-таки Він прийшов і заплатив за наші гріхи.
And God wants us to have that relationship with him.
І Бог має сильне бажання, щоб ми мали з Ним спілкування.
But when we do sin in our lives,
Але якщо ми згрішаємо в нашому житті,
we must be like the prodigal son after he realized.
ми повинні бути як цей блудний син, який згрішив.
After he realized when he was in with the pigs,
Коли він, написано, прийшов в себе, зрозумів, що він є рядом з свиньми,
he repented and came back to his father.
він покаявся і вернувся назад до свого батька.
May we understand this sooner.
Хай би нам Бог допоміг зрозуміти це раніше,
That we will repent not when we're with the pigs,
щоб нам не покаятись не тоді, коли вже ми рядом з свиньми знаходимося.
but when we may have stepped accidentally on the road.
Але якщо ми десь не, необачно оступилися,
We need to turn back to God and walk with Him.
нам потрібно зразу ж вернутися до Бога і йти з Ним.
And as we pray, may God bless us and help us understand this.
Як ми прийдемо зараз в молитву, хай Господь благословить нас і допоможе нам це все зрозуміти.
Amen. Let's pray.
Амінь. Давайте помолимось.